Добрий день, шановні здобувачі вищої освіти, науково-педагогічні працівники, присутні. Ось і настав той довгоочікуваний момент, коли наші здобувачки вищої освіти складають атестаційний екзамен. Хочеться сказати, що за ці півтори року навчання ми з вами зробили досить і досить таки багато. Перш за все, хочеться подякувати вам за ваші старання, наполегливість, відданість, серйозне відношення до навчання, до справи, до факультету та вдало пройдену акредитацію. До вітального слова ми запрошуємо виконуючого обов'язки першого проректора закладу вищої освіти з науково-педагогічної роботи Івана Старченка.
Доброго дня, шановні випускниці, шановні науково-педагогічні працівники, члени нашої поважної комісії. Ну, по-перше, хотілося б привітати вас зі святом, бо це дійсно свято як для вас, бо ви, можна вже вважати, майже закінчили шлях для здобуття магістерської програми біології. Також це є свято для університету, бо вперше більш чим за сторічну історію ми випускаємо освітньо-професійну програму магістрів з біології. Ви гарно вчились, судячи по відгукам, велика вам за це подяка. Також попрошу вас не хвилюватися, атестація пройде так, як вона повинна пройти. Ви показували дуже такі гарні знання. В подальшому хотілося, щоб у вас всі знання, які ви тут здобули, щоб вони вам пригодились. Ну і також хотілося б запросити вас навчатися в нас на третьому освітньо-науковому рівні, бо в нас є аспірантура з біології також. Так, будь ласка, чекаємо вас. Всього вам найкращого.
Вельми поважна комісія, вельми шановні колеги і не побоюсь цього слова, дорогі наші дівчата. Сьогодні той самий хвилюючий день, якого ми з вами чекали досить давно. За ці роки вашого навчання ми пройшли і нелегкий, але, на мій погляд, надзвичайно цікавий шлях. Разом захищали і акредитували нашу освітньо-професійну програму біології. І сьогодні той день, коли, ви знаєте, він дещо сумний. А сумний він тому, що через декілька днів після вже складання атестації ви отримаєте диплом магістра і, безумовно, ми будемо чекати нових здобувачів освіти. Але сьогодні ви перші, ви є тими першопрохідцями, які сьогодні зробили базис для розвитку нашої освітньо-професійної програми. Тому сьогодні скажу одне: віват здобувачі, віват біологія, хай все буде так, як у серці кожного.
Дякуємо, Давід Соломонович. Шановні здобувачі вищої освіти, хочемо представити вам екзаменаційну комісію. Відповідно до наказу ректора номер чотириста тринадцять від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року головою екзаменаційної комісії було призначено доктора біологічних наук, завідувача кафедри анатомії з клінічною анатомією та оперативною хірургією професора Сергія Білаша. Сергій Михайлович, будь ласка, теж вам слово.
Шановні наші здобувачі освіти, Перш за все, подвійно, як ми проходили з вами акредитацію, все це живе в спогадах, і це все як вроді би пройшло в один мить, тому що акредитували ми з вами як і магістерський рівень, де гарантом освітньої програми є, є професор Ярошенко Галина, і е, третій освітньо-науковий рівень, де гарантом є я, ваш голова Державної екзаменаційної комісії. Я хочу вам побажати успіху в житті, а нам всім мирного неба, слава нашим Збройним силам України, слава Україні!
Місця другу половину завершено. Шановні члени екзаменаційної комісії, шановні наші здобувачі, найкращі здобувачі, я вважаю, шановні присутні. Я ем, радію з того, що я дожила до цього дня, і я випускаю перших магістрів-біологів. Ми до цього йшли дуже важко. Процес формування і становлення нашої О П П був важким. Вам довелося пройти процедуру акредитації, з чим ви справились на п'ятірку, а може навіть і на вищий бал. Я всім вдячна за навчання, за допомогу, за розуміння і бажаю вам всім успіхів. І що хочу сказати, на нашому курсі є чотири здобувача, які претендують на червоний диплом. Таким чином, це говорить про що? Що п'ятдесят відсотків наших здобувачів змогли б отримати найвищі бали з усіх дисциплін. І ще раз бажаю всім успіхів і всім нам плідної роботи. Дякую.
Дякую.
А поки наші здобувачі освіти готуються до іспиту, я підсів до членів екзаменаційної комісії, згадав себе також в такі молоді, молоді часи, коли також готувався до іспиту, але сьогодні на очах наших здобувачів посмішки і бажання продемонструвати знання. В свої часи щось я не дуже пам'ятаю таке бажання і таку усмішку після того, як береш білет. Тим більше перед зі мною, не побоюсь слова, колега і друг, вельмишановний Орест Ярославович, який ми майже разом вчилися і разом закінчували цей заклад. І мені надзвичайно приємно, що він, як наш постійний роботодавець, бере участь у всіх акредитаційних моментах нашого університету.
І за таких серйозних моментів, як атестація, завжди є членом екзаменаційної комісії. Орест Ярославович, добрий день. Ще раз дозвольте перед усіма здобувачами, перед усіма глядачами нашої в подальшому подякувати вам за таку дружбу з університетом, бо ви реально є патріотом тих стін, які вас виховали.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ваші відчуття сьогоднішнього екзаменаційного свята і як роботодавця, і як, можливо, випускника.
Так, ну хочу сказати, що за ці всі роки нашої такої вже плідної співпраці я насправді маю з цього зиск великий, тому що я вже навіть як роботодавець маю в себе на роботі людей, які пройшли через такі навчальні процеси, і в рамках реформи ми вже якби досить добре виглядаємо, тому що люди мають ті якісь практичні навички, вже якісь такі от компетенції для того, щоб розвивався заклад разом з ними. Не для протоколу хочу сказати, я вже от колегам признався, у мене дружина сьогодні також захищає магістерську роботу, тільки в іншому вузі, в педагогічному, то я вже третій тиждень мию вдома підлогу, прибираю, мию посуду, тому що все, там в мене науковий процес. Вчора вона тренувалася свою доповідь робити, там сім-вісім хвилин їй треба вкластися, я секундоміром, ну, от в мене так підготовка пішла, тому я зараз озброєний <laughs> повністю. Ну і хочу сказати, я дійсно я, е, чув відгуки про е, даний факультет, тому молодці дівчата, я думаю, що вони зараз просто перевернуть моє уявлення і, і я буду мати більше знань, ніж був до цього. Дякую.
Я вам дякую за таку щиру і відверту розмову, але якщо ви згадали педагогічний університет, я піду на інший фланг столу президії, де знаходиться вельмишановна пані Тетяна Дерев'янко. Добрий день, пані Тетяна.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ви як все ж таки випускниці цих стін в такому самому чину, скажіть, будь ласка, сьогодні ви прийшли на іспит чи, можливо, до себе додому, я б сказав би так?
Так, я дуже дякую за запрошення, за теплий прийом, що ви е, згадуєте про свою, скажімо так, випускницю і запрошуєте постійно на різні такі цікаві е, заходи. Це е, дійсно дуже важлива така мить і для е, здобувачів, випускників цієї освітньої програми, оскільки фахівець із біології він дуже потрібний. Ем, І я бажаю випускникам е, м, успіхів е, сьогодні, успіхів е, на майбутньому кроці. І Всіх вітаю із сьогоднішньою такою цікавою подією і важливою.
Дуже вам, дуже вам вдячні. Я хотів би сьогодні висловити подяку всім, починаючи з голови комісії, гаранта і, безумовно, декана факультету медичного номер два, за те, що ми всі разом дійшли до сьогоднішнього свята. Але, як сказав Орест Ярославович, три дні, о, хто одружений з наших здобувачів, їх чоловіки також будуть мити підлогу, тому що в п'ятницю, так, Галина Анатоліївна, буде друга частина атестації, надзвичайно серйозна, це захист кваліфікаційної роботи магістра. Тож ми сьогодні прощаємося лише на три доби і незабаром обов'язково зустрінемося.